Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, дівчинка Даринка захворіла. Чим її лікувати? Що робить матуся, коли хтось удома захворіє? Так, дає ліки, доглядає. Як слід поводитися з хворим? Так, покласти в ліжко, створити спокійну атмосферу. І давати багато пити. А що мама дає пити? Так, цілющий чай. А що це за чай? З чого вона його заварює? З різних квітів, трав. А де вони ростуть? Багато лікарських цілющих трав росте у природі. Діти, давайте дізнаємося про деякі лікарські рослини. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко. Що за квітка я? Ромашка. Коли болить горло при застуді, то дуже добре полоскати його відваром ромашки. Маленьким діткам можна давати напій з ромашки, коли в них болять животики. А ще радять промивати хворі очі ромашковим настоєм. Ось яку силу має ця квітка на тоненькій ніжці. А коли цвіте ромашка, дівчатка люблять плести віночки з неї. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Діти, ці квіти називаються волошки. З давніх давен ця синя квітка символізує красу. Нею люблять квітчати своє волосся українські дівчата. Діти, а якого кольору волошки? Синього. Де ростуть волошки? На просторах поля золотого. Квітнуть вони, коли достигають пишні жита. Цілющі властивості волошки містяться у її ніжних квіточках. Із відвару квіточок роблять примочки при хворобі очей. Волошковим настоєм миють волосся. Цією синьоокою красунею милуються всі.
Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то вмить впізнаєш м'яту. Діти, якого кольору листочки у м'яти? Зеленого. А якого кольору квіти? Рожевого. Росте м'ята на горах, в лісах, корисна тим, що тамує зубний та головний біль. Відвар м'яти п'ють при болях у шлунку. Розтерті листочки додають до вареників із сиром, розпізнають м'яту за надзвичайним запахом. Для того, щоб заготовити лікувальні квіти на зиму, люди прокидалися раненько і йшли у степ, ліс. Зрізали ці квіти тоді, коли вони цвіли і на них ще була роса. Тоді вони мали найбільшу лікувальну силу. Квіти не тільки радують нас своєю красою, а ще й лікують. Діти, про що я вам розповідала? Про цілющі рослини. Назвіть ці рослини. Так, ромашка, волошки, м'ята. Як необхідно ставитися до рослин нашого краю? Потрібно оберігати, бо вони дуже корисні. Дякую за увагу. До зустрічі!